Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. У спеціальному реєстрі зрадників від руху «Чесно» сталося масштабне поповнення. До списку додали аж двадцять дев'ять народних обранців поточного скликання Верховної Ради. Рішення про включення персоналій до реєстру приймалось після ретельного аналізу їхньої діяльності за ознаками систематичного транслювання наративів ворожої пропаганди, виявлення фактів відкритого сприяння антиукраїнським інтересам. Проте лише третина з них мають офіційні підозри в злочинах проти національної безпеки України. Вирок суду отримав лише один народний депутат. Загалом двадцять два нардепи-зрадники балотувались від забороненої партії О П З Ж, четверо від партії «Слуга народу», по одному від опозиційного блоку партії «Порядок» та «Самовисування». Ці народні обранці систематично транслювали наративи ворожої пропаганди, відвідували проросійські телеканали. Деякі з них входили до злочинних організацій, що мали на меті розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні. Найгучнішою справою останнього тижня стало переслідування народного депутата від «Слуги народу» Олександра Дубінського. тринадцятого листопада нардеп отримав підозру у держзраді та участі в злочинній організації. Слідство встановило, що він мав позивний «Буратіно» та входив до складу злочинної організації, яка сформувала Головне управління Генштабу Збройних сил Росії. Мало того, депутат намагався використати своє службове становище та тиснути на слідство щодо нього. Про це заявила Служба безпеки України. Справа Дубінського має нагадувати суспільству, що під час війни потрібно бути особливо пильним до проявів неоднозначної позиції чи заплямованої репутації у кожній гільці державної влади, адже зрадники, які співпрацюють з нашим головним ворогом державою-терористом Російською Федерацією та її керівником-диктатором Володимиром Путіним, можуть проникнути дуже глибоко і значно нашкодити справі нашої спільної перемоги над агресором. Одному з найодіозніших фігурантів списку екс-депутату Іллі Киві суд також нарешті виніс вирок. Його визнали винним у держзраді, публічних закликах до повалення конституційного ладу, використанні символіки комуністичного тоталітарного режиму та публічних закликах до агресивної війни. Киву засудили до чотирнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Роки знадобились правоохоронній системі для того, щоб нарешті довести до вироку суду справу колаборанта, який роками розколював українське суспільство своїми заявами на пропагандистських каналах Медведчука, принижував українську державу і мову та закликав до приставання на умови Путіна, що фактично означало втрату Україною суверенітету. Верховна Рада позбавила Іллю Киву депутатського мандата лише в травні дві тисячі двадцять другого року. Зараз нардеп успішно переховується на території Російської Федерації. Він продовжує свою пропагандистську діяльність вже на російських каналах, розказуючи росіянам, як важливо знищувати українців і возвеличувати Путіна. Ілля Кива – величезна репутаційна пляма в списку депутатів Верховної Ради України. Ще один скандальний ОПЗЖшник Нестор Шуфрич наразі проводить свої дні у СІЗО.
Суд продовжив його арешт до середини грудня. Слідство встановило, що Шуфрич співпрацював і виконував завдання екс-секретаря ер ен бе о Володимира Сівковича, агента еф ес бе. Згубну для української держави діяльність Шуфрич проводив на різних посадах, проте найбільш кричущим є те, що нардеп з промитими російською пропагандою мізками очолював комітет ве ер у з питань свободи слова. Саме Шуфрич волав про цензуру та утиски, коли влада нарешті прийняла правильне рішення закрити пропагандистські канали Медведчука, які несли в український інфопростір російську пропаганду та допомагати зрадникам отримувати державні посади та мандати, що згодом дозволило Путіну впевнитись у своїх мріях про зустріч окупантів в Україні з квітами та парад російських військ на Хрещатику. Найгіршим висновком з огляду реєстру зрадників є те, що більшість можновладців з нього не тільки не має якогось переслідування від правоохоронних органів, але й спокійно продовжує ходити в Верховну Раду на засідання та жити своє розкішне і спокійне життя. Так, відомий проросійський політик та екс-співголова О Пе Зе Же Юрій Бойко не тільки не має проблем із законом, та ще й продовжує бути героєм України. Зрадник, який роками лобіював інтереси держави-агресора в парламенті, не може мати звання, освячене кров'ю героїв-захисників України. Подібне неподобство необхідно негайно припинити. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.